Так, всім привіт! Я дуже рада вас бачити на своєму YouTube-каналі. Господі, скільки я собі говорю, що я буду його вести, але сьогодні дуже крута тема, і я дуже рада, що ми поспілкуємося на цю тему. Тож давайте. Я хочу поговорити сьогодні на тему газлайтингу у відносинах. І газлайтинг може бути у різних варіантів відносин. І у відносинах з партнером, і в дружбі, і в спілкуванні з родичами, і з колегами тощо. Що таке газлайтинг і чому це найстрашніше, що ви можете зробити зі своєю самооцінкою і зі своєю опорою на себе? Тобто, якщо ви піддаєтесь газлайтингу, то це знак, що у вас немає опори на себе і ви ставите чиюсь думку на перше місце, а не свої відчуття і свою норму. У нас у кожного своя норма, і якщо немає ось чіткої опори на себе, то газлайтеру дуже легко перекрутити, газлайтеру, нарцису дуже легко перекрутити все на свою користь і сказати, це з тобою щось не так, і повісити на вас відчуття провини, відчуття, що це ви повинні змінюватися, а не з ним щось не так. Це така гра, тому давайте зараз розберемо цю гру, що такі люди роблять, як розпознати і як повернути собі свою силу і будувати нарешті опору на себе, а не на думку і на слова інших людей. Окей? Погнали! Дивіться, як розпознати, що ви у токсичних відносинах, неважливо з ким. Перше, вам погано. Вам погано після розмови, після компанії цієї людини, або вам може бути наодинці ок, але коли ви в компанії, ви відчуваєте якийсь дискомфорт, як людина себе поводить, як вами нехтує, як показує всіма, не знаю, невербальними і вербальними методами, що там ви якась не така глупа, помовчи, якась крінжова і таке інше. Отже, підсумувати, якщо ви вважаєте себе якоюсь не такою, потрібно собі задати питання, а чому? Хто вам це сказав, хто вам це нав'язав, в які моменти ви відчуваєте, що з вами щось не так, адже як це буває, що з різними людьми ми можемо бути інтровертами, а з кимось екстравертами. Тому <clears throat> тут просто таке питання, може це не ваші люди, якщо це брати загалом як компанію, або це не ваша людина, яка вашу самооцінку просто нехтує і намагається за ваш рахунок себе поставити на п'єдестал. Тож давайте розбирати.
А якщо ви розумієте, що вам погано у відносинах, вам некомфортно, ви відчуваєте, що вам погано, і ви намагаєтесь про це поговорити, що вам не подобається, як до вас ставляться, вас намагаються принизити і в якусь клітку вас помістити. І коли ви говорите про це з людиною, людина просто все перевертає на такий бік, що це з тобою щось не так, ти винна, да ти істеричка, да ти собі накручуєш, як завжди, о, знову це мозгойобство і таке інше. Таким чином, газлайтинг – це коли людина на чорне говорить біле і намагається все спотворити таким чином, щоб ви почали сумніватись у своїх думках і сумніватись у тому, що ви відчуваєте. І це найпоганіше в житті, тому що коли ви перестаєте опиратись на свої відчуття, вами дуже легко управляти, ви просто магніт для нарцисів, тому що ви дуже легкі для маніпуляцій. Але коли ви не ведетесь на маніпуляції, тому що у вас повністю опора на себе, то нарцисам з вами не дискомфортно і в вашому оточенні їх не буде. Ось і все. Вот. Чому взагалі так відбувається, що ви можете вестись на ось цю історію про газлайтинг і ставити чиюсь думку на перше місце, а не свою? Дивіться, тут потрібно <clears throat> задати собі два питання. Перше, чому я це обираю і навіщо я це підтримую? У вас є вторічна вигода з цього, що ви залишаєтесь у цих відносинах, з того, що ви не бачите, що вами нехтуєте і токсичать на вас, яка у вас вигода? Чому ви це підтримуєте? І друге, мені здається, це ще важливіше питання, це що мені це нагадує і де я відчувала такі самі відчуття раніше. Тобто, скоріш за все, ви відчували це, ви бачили, можливо, це у відносинах з там, батько-мати, або там батьки до вас так відносились. І таким чином у вашому світі тут це норма. І це нормально, коли вами нехтують, це нормально, коли Людина ставить, <clears throat> не слухає вас, не прислуховується, не йде на контакт. <clears throat> Тому що в ідеалі людина для будування стосунків романтичних або дружніх, або партнерських в роботі, дві людини повинні емоціонально бути відкритими. Якщо вас щось непокоїть, то тут ніхто не має права сказати: "Та ти накручена істеричка". <clears throat> Ну, це повний бред. А в здорових відносинах, в здорових стосунках людина просто послухає, і ви знайдете компроміс, і не буде ніякого взагалі скандалу. Ось. Тому, да, ви повинні зрозуміти, де ви вже таке бачили, чому для вас це норма. І коли ви це зрозумієте, що у вас може бути перенос, те, що ви з вами так обходились батьки, або ви це бачили у відносинах там у мами з татою, у відчима і таке інше. Далі ви повинні зрозуміти, що ця людина не ваша там мама, не ваш батько, вони не ця людина не ваші батьки, вам вже не 5-10 років, коли ви могли закрити рота. Тобто ви вже свідома доросла людина, вмієте відкривати YouTube. І зараз 2024 рік на дворі, майже 2025. І дуже круто, якщо ви повернете собі розуміння, що ви можете не боятися цю людину, і вам не повинно ви не повинні залишатися жертвою, бути покорними у відносинах з цією людиною. Типу, з вами нічого не трапиться, якщо ви втратите цю людину. І більше того, потрібно зробити вибір. Краще втратити себе або втратити цю людину. Тому що коли ви з газлайтером, вас просто топчуть, вашу самооцінку і ваше майбутнє.